Даному процесу вже близько десяти років, навіть більше десяти років. Потерпілий хизується своєю колишньою посадою, що він був проректором Національної академії внутрішніх справ, що він має дуже багато суддів різних інстанцій як учнів, і, відповідно, він буде до них звертатися. В першій інстанції до нього прийшло розочарування, суд виніс законне рішення, Київський апеляційний суд, в нашого процесуального опонента було теж розочарування, виніс теж законне рішення. І він сказав, що він гарантує, що Верховний суд винесе як положено, тому що складу колегії є його учні. Ну, я вам можу сказати, не знаю, чи так трапилось, чи це співпадіння, чи ні, але в будь-якому разі Верховний суд скасував рішення Київського апеляційного суду. І тому ми знову опинилися в Київському апеляційному суді. І, відповідно, слухає судова колегія Балацька, Горб, Сілкова. Ми знаємо, що ця колегія, вона досить часто і систематично дивує незаконними рішеннями та такими, що не ґрунтуються на вимогах кримінально-процесуального закону, саме в кримінальному судочинстві. І відтак ви можете відкрити єдиний державний реєстр судових рішень, прочитати будь-яке рішення їхнє, подивитися рішення першої інстанції, Верховного суду і самостійно для себе зробити висновок. Але в будь-якому разі я не чекаю від даної судової колегії там ідеально законного рішення, тому що ну, я знаю якість застосування закону саме от з цієї колегії. Сумнівно досить. Це, на жаль, знову ж таки, тому що страждають, страждають громадяни, витрачається час. Так от, мною подано клопотання про проведення судового засідання в режимі відеоконференції по В К З-зв'язку. Судове засідання призначено на чотирнадцяту годину. Вже тривалий час суд не з'єднується, ухвала, відповідно, в електронному суді відсутня, відсутня вона і на електронній пошті, а секретар судового засідання не дзвонить, не повідомляє, у зв'язку з чим відбувається затримка. Безумовно, щодо кожної цієї обставини, щоб ви розуміли, я відреагую скаргами, тому що я розумію, що інститут скарг, він діє і, відповідно, приносить свої позитивні аспекти. Відтак, дочекаємось, коли вони з'єднаються. В минулий раз вони взагалі не з'єдналися і, відповідно, отримали скаргу В Р П для того, щоб вони, якщо вирішать піти на пенсію, поки не розглянуться скарги адвоката Криворучко Лариси Сергіївни, то ні, ні, в смислі на пенсію. Порушуєте, порушуємо, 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 а потім отримуєте пенсію, таку, знаєте, незрозуміло велику, і себе прекрасно відчувати. Ні, я вважаю, що так бути не потрібно. Якщо у звичайних громадян Отака пенсія. То чому у судді повинна бути отака? Ну, я це не розумію. Чи вони що, трохи більше напрацювали? Ну, я вважаю, що це є неправильно, якийсь принцип должен, повинен бути. Не можна, щоб один отримував пенсію там дві-три тисячі гривень, а інший двісті п'ятдесят тисяч гривень. Ну, я образна. Ну, так не може бути, це неправильно. Ось. Ну, тому, тому, громадяни, я думаю, що ми на шляху реформування, якісного його реформування, окрім того, що діє зараз в Україні правовий режим воєнного стану, але в будь-якому разі чекаємо вже тривалий час на з'єднання. От судова колегія Балацька, Горб, Сілкова навіть в цій частині порушують закон і не з'являється в призначений час та дату в судове засідання. В принципі, згідно якості, якщо в мене зараз не буде часу, вже це є підстава для відкладення. Чому? Тому що без захисника проводити не мають права з моменту вступу захисника в судовий процес в кримінальному правопорушенні. І, відповідно, але поки в мене є час, я їх почекаю і подивимося, що буде далі. Але ж у будь-якому разі вже порушується процесуальний порядок, так сказати, належна правова процедура гарантована кожному учасниками, учаснику частині першої статті два ка пе ка України, тридцята стаття ка пе ка, восьма, дев'ята стаття, шоста стаття Конвенції, доступ до правосуддя. І ви знаєте, гарантування конвенційних гарантій та декларації прав людини можна цитувати та інших договорів, які ратифіковані Верховною Радою України, можна цитувати велику кількість тижнів цілодобово. Але чекаємо Горб, Балацька, Сілкова, судовий процес. Подивимося, що, яка якість в даній ситуації буде. Ну і, відповідно, про все вам розкажемо. Поважайте закон, буде вам щастя, а адвокат Криворучко Лариса Сергіївна завжди вам допоможе.